Вся історія перебування Путіна при владі – це історія в тому числі подібних провокацій і терактів проти власного населення. Тому, звичайно, це крах його силової моделі. Було би дуже дивно, якби ця війна велася тільки на території України.
Дуже дякую, що прийшли до нас. Давайте почнемо розмову з атаки в Крокус-Холі. Путін, його підлеглі намагаються пов'язати це якимось чином з Україною. Негайно була заява від вас, те, що воно, ну, що це нісенітниця, що це нічим не виправдано, нічим не можна пояснити. А зараз вже є нова інформація, якісь нові аргументи. От що б ви могли сказати на цей час?
Путінського режиму вбивць і воєнних злочинців нових аргументів не з'явилось. Дуже красномовною є реакція Лаврова і відмова його від допомоги Інтерполу в розслідуванні цього злочину. Я думаю, що це, власне, крапка, і далі можна не продовжувати. І, звичайно, будь-яке намагання будь-яку ситуацію використовувати в війні проти України, і навіть таку трагедію, де загинули мирні громадяни, цивільні мешканці держави-агресора, так, але це мирні мешканці. Ну, власне, дуже характеризують і режим Путіна в цілому. Україна однозначно свою реакцію оголосила і заявила. Україна звільняє власну територію від загарбників і воює з військовими, навіть якщо це воєнні злочинці. Ми не воюємо з цивільними і мирними мешканцями. Крапка. А все інше, чи причетний режим Путіна, в якій мірі причетний до цього теракту, чи тільки тому, що не вжив необхідних заходів, попри те, що був попереджений, чи є інші більш вагомі причини його звинувачувати, це питання окремих розслідувань, і вони, безумовно, будуть проводитись. І мова не про розслідування путінських злочинців, тому що ані в правосуддя, ані в незалежне слідство в Росії ніхто в світі давно не вірить.
Ви раніше сказали, що це свідома провокація з боку спецслужб, спецслужб Росії. Тобто, от як ви сказали, чи це просто вони ігнорували а попередження, не хотіли нічого робити, чи все ж таки вони якось свідомо брали в цьому участь? От, тобто на цей час на що більше вказує?
Вся історія перебування Путіна при владі – це історія в тому числі подібних провокацій і терактів проти власного населення. Він починав із цього свій політичний шлях, і вважати, що він виправився і змінився, жодних підстав немає. Навіть якщо говорити про ситуацію, коли знали, але бездіяли, то це так само свідома участь і співучасть в цьому злочині. Але необхідно, я думаю, трошки більше часу для того, щоб більше реальних обставин і фактів стало відомими, і в тому числі публічними.
Ну, США вже заявили, що вони переконані, що це ІДІЛ Хорасан. А ви погоджуєтеся з цією оцінкою?
Ми чули цю оцінку і, звичайно, подібні офіційні заяви безпідставно не робляться. Це вагома заява, яка несе під собою серйозне підґрунтя і аргументацію.
Ну, доглядачі, наприклад, вказують на такі моменти, що чому так повільно їхали міліція, ОМОН, які практично знаходяться поруч з, з цим Крокус Веню, з концертним холом, або чому, а, чому а, терористи, які щойно розстріляли понад сотню людей, чому вони не чинили спротив під час затримання? Тобто якісь такі моменти у вас викликають?
Або чому терористи, які щойно розстріляли людей, безперешкодно проїхали сотні кілометрів і, власне, не змінюючи транспорт і не переодягаючись, наприклад. Тому так, таких питань дуже багато, і всі ці питання саме на адресу путінських силовиків і путінського режиму. І адекватних відповідей, окрім чергової антиукраїнської істерії, на ці питання, які ставить весь світ, путінський режим сьогодні надати так і не може.
Наскільки велику загрозу ви бачите в тому, що а, Путін намагається це пов'язати з Україною? Тобто, чи це допоможе йому з мобілізацією, чи це призведе до ескалації воєнних дій проти, проти України, чи вже нема куди ескалювати?
Ну, коли ми говоримо про ескалацію, то е, що мається на увазі? Путін е, і путінська Росія ведуть проти України, проти України геноцидну війну, е, використовуючи весь арсенал озброєнь, окрім зброї масового ураження. Е, нищаться наші критичні об'єкти цивільної інфраструктури, енергетика, об'єкти культури, соціальна сфера, медицина. Сотні тисячі таких об'єктів знищені путінськими ракетами і безпілотниками. І путінські танки вбивають наших мирних мешканців і наших захисників. Про яку ескалацію ми зараз можемо говорити? Те, що він так чи інакше буде пробувати мобілізувати або підтримати мобілізацію власного населення в політичному сенсі, так, ми це бачимо. Те, що він буде пробувати цей теракт використовувати для того, щоб перезавантажити образ Росії в світі з агресора, яка держава, яка вбиває мирних українців, напала на сусіда, який не чинив жодних агресивних дій, порушує міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, на перетворити це на образ жертви, так, Путін це пробує сьогодні робити. Але ані Путін, ані Лавров, ані Шойгу, ані інші вбивці на жертв точно не схожі. Путін залишається найбільшим і головним терористом у світі разом з його режимом і очільниками цього режиму.
Офіційні особи США, ну, вони чіткі в цьому, вони кажуть, що Україна до цього ніякого відношення не має, все це дезінформація і пропаганда. Тим не менш, ця дезінформація і пропаганда, вона поширюється у Сполучених Штатах, в тому числі, і американцями в тому числі. А чи є у вас побоювання, що це може вплинути а, якимось чином на підтримку, допомогу з боку США та союзників?
Україна максимально публічна і відверта з вільним світом, з своїми партнерами. І, безумовно, Сполучені Штати Америки – це саме той партнер, який багато допомагає, надає ключову допомогу в багатьох питаннях. І те, що тут однакова оцінка в Україні і в Сполучених Штатах цієї події, і стосовно, звичайно, непричетності і брехливості звинувачень Путіна в цьому теракті по відношенню до України, це дуже добре і красномовно. Зрозуміло, що путінська пропаганда відштовхується не від правди, не від фактів, а від брехні, яка має накластись на ще більшу брехню. І з цієї точки зору ми просто віримо в те, що вільні медіа, в те, що критичне мислення, перевірка фактів, верифікація інформації переможе і цього разу, і правда буде так чи інакше встановлена. Зрештою, не так багато людей залишаються, які вірять в те, що земля пласка. Все ж таки, більшість людей розуміють, що треба відштовхуватись від перевірених доказових знань.
А що цей теракт може свідчити про а, міцність режиму в Кремлі? Там, чи, чи може це свідчити, що там якісь підкилимні, підкилимні війни відбуваються? Тобто це дуже таке, ну, дивно те, що це сталося.
Ну, безумовно, ми бачимо різну реакцію різних середовищ і в путінському оточенні, і а, з одного боку те, що будуть демонтовані навіть формальні залишки громадянських прав і свобод, як наслідок цих подій, а з іншого боку, певний перерозподіл влади і повноважень всередині путінських силовиків.
А чи ви очікуєте, можливо, там зростання атак і діл проти Росії, чи загострення міжконфесійної боротьби, чи етнічної боротьби в Росії? Чи це є свідченням послаблення, послаблення суспільства і режиму в Росії?
Ну, з точки зору класичного виборця Путіна і навіть його прихильника, людини, яка, можливо, підтримала його за сильну руку, за те, що він може навести порядок в країні, ну, це повний крах. Країна, яка витрачає колосальні ресурси на силовий апарат, на фінансування спецслужб, зрештою, не зреагувала належним чином навіть на публічні повідомлення, а насправді підозри і звинувачення можуть бути навіть значно серйозніші на адресу Путіна. Тому, звичайно, це крах його силової моделі. Диктатор, який не контролює ситуацію в країні, ну, стає все більш вразливим, в тому числі для власного оточення. Але в цілому Росія, Російська Федерація як така е, новітня форма або насправді назва федерації, але це континентальна імперія, яка являє собою дуже нестабільне утворення. Маса конфліктів, так, міжнаціональних потенційних, так, міжрелігійних, соціальних, політичних, інших, які утримуються силовим апаратом, але нікуди не зникають. І ці десятки і сотні народів, націй, які проживають на території Російської Федерації, які позбавлені будь-яких прав громадянських, культурних, релігійних, вони будуть вимагати все більшого голосу, права голосу і захисту своїх прав.
А якщо говорити про удари про Ен Пе Зе, дуже великий галас спричинила стаття Financial Times, де йдеться про те, що представники влади Сполучених Штатів звернулися до українців, щоб цього не робити, бо це може збільшити ціни на нафту. Тут чи були такі звернення і а як на них відреагували в, в Міністерстві, в ГУР, ГУР Міністерства оборони?
В засобах масової інформації і навіть найбільш шанованих дуже часто пишуть різні речі. Україна вже прокоментувала і ці речі, зокрема, можу ще раз наголосити на тому, що ми вдячні за ту допомогу, яка надається, і з нетерпінням очікуємо на посилення допомоги для того, щоб вижити в цій геноцидній війні. Ми, коли говоримо про допомогу, то не мається на увазі щось зайве. Це те, що необхідно для того, щоб зберегти життя наших жінок, дітей, матерів від постійних ударів з боку Росії. Стосовно російських ен пе зе, слід просто нагадати, що мова йде про військові об'єкти, які використовує ворог в військових цілях для постачання і забезпечення окупаційної армії в Україні. Танки, які стріляють по наших містах, самі по собі не їздять, їх заправляють паливом. І ось це паливо смерті, яке допомагає Путіну нищити нашу цивільну інфраструктуру, наші міста і села. Тому те, що стаються проблеми на цих військових об'єктах, це закономірно. І зрештою можна нагадати, що за період повномасштабного вторгнення, як і, власне, повномасштабне вторгнення саме, почалось із масових ракетних ударів, уже тисячі ракет випущені по українських об'єктах, в тому числі паливно-енергетичного комплексу, енергетичних об'єктах, українських ен пе зе, останнім часом об'єктів газової сфери. І два роки – це те, той постійний терор, який здійснює Путін проти України. Ну, було би дуже дивно, якби ця війна велася тільки на території України. Тому ми цінуємо і поважаємо думку кожного, але те, що використовується в війні проти України, в геноцидній війні, так чи інакше має бути знешкоджено. Попри те, офіційно Україна не коментувала і не підтверджувала, власне, події на території самої Російської Федерації. За те, що відбувається на території ер еф, відповідає режим Путіна.
А ми, до речі, запитали Білого дому, що, чи зверталися вони до української влади з таким проханням. Нам сказали, що а загалом вони не вітають а, дії на території а, Росії, тобто не ві-, не вітають дії, ну, укра-, українських військових там. Але щоб пояснити, скажімо так, міжнародній аудиторії, наскільки важливі є асиметричні удари, асиметрична, асиметричний захист а, України, а, який має справу з набагато більшою а, країною, з набагато більшою армією і набагато краще озброєною армією.
Цьому просто немає альтернативи, тому що і за кількістю озброєння, і за кількістю мобілізаційного резерву, за багатьма іншими потенціалами Росія просто більша. І ну, це була би дуже дивна війна, якщо б вона велась виключно на території України. Загарбник відчуває з кожним днем все більше через санкційну політику, через різного роду проблеми на території самої Р Ф, в тому числі і на даних об'єктах, те, що Путін привів війну на всю територію Росії. Це його відповідальність і рішення його режиму, його влади.
Американські ЗМІ часто називають удари Росії по українським цивільним, по об'єктам інфраструктури ударами у відповідь, тобто у відповідь, можливо, на удари по ен пе зе, по кораблях і, і таке інше. А чи можна їх вважати ударами у відповідь, іншими словами, чи було б менше ударів з боку Росії, якби Україна не чинила дій на території Росії?
А сотні ракет, випущених по Україні, з, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це удари які? У відповідь, чи це просто прямий акт агресії? Путін напав на Україну, Путін напав на мирну державу, яка прагнула виключно дипломатичним і політичним шляхом вирішити існуючі на той момент проблеми. Путін знехтував міжнародним правом, статутом Організації Об'єднаних Націй, Будапештським меморандумом, ну і, власне, всім, чим тільки можна було. І продовжує весь цей час загарбницьку війну. Дуже дивно тут говорити про удари у відповідь. Якщо говорити суто з технічної точки зору, то кожен масований ракетний обстріл, який проводить російська армія, або комбінований обстріл з використанням безпілотників, це операція, яка готується тижнями. І е, якщо відбувся сьогодні якийсь інцидент умовно на якомусь нафтопереробному заводі, заводі, а, а завтра масований ракетний обстріл з боку Росії, то це означає, що цей обстріл був запланований і відбувся би і без того.
А якщо ми говоримо про а, дію батальйонів а, російських волонтерів на території, а, Росі-, території Росії, ер бе ка, батальйон «Свобода Росія», а також батальйон «Сибір», а, яка в них співпраця а, з вами, з ГУР Міністерства оборони і з зе ес у? Тобто, чи плануються ці операції разом, чи вони озброюються, а, чи вони просто повідомляють про свої дії? Тобто, яка тут, яка тут, скажімо так, логіка співпраці?
Ер Де Ка, Русский добровольческий корпус, батальйон «Сибір», Легіон Свобода Росії – це формування, які на території України діють в законний спосіб в рамках українського законодавства і є складовими сил безпеки і оборони. Це люди, які допомагають боротися з путінськими загарбниками, з російською окупаційною армією в лавах сил безпеки і оборони. Але це громадяни Російської Федерації. І на території Російської Федерації у себе вдома вони втілюють ті принципи і цінності, борються за свої права, яких диктат, диктатура Путіна їх позбавила. І діють автономно і незалежно.
Але ж Військове озброєння, важке озброєння, вони ж не, вони ж не в крамниці купили.
Ну, Путін стверджував, що в Криму зелені чоловічки щось купили в воєнторзі. Можливо, тепер прийшов час пожартувати і з ним в такий спосіб, якщо ми говоримо про дії громадян Російської Федерації на території Російської Федерації. Повномасштабна війна триває вже понад два роки. І за цей час, так, є багато трофейної і перетрофейної техніки. І ці люди в бою здобули багато речей, в тому числі відбивши у росіян техніку, яку сьогодні використовують проти російської армії.
Чи ви бачите практичну користь для оборони України в їхніх діях?
Можемо констатувати цю користь і, безумовно, військові дії на території Білгородщини і Курщини допомогли стабілізувати дещо ситуацію на інших ділянках фронту, відволікли сили і засоби противника і продемонстрували вразливість путінського режиму, його силовиків, які насправді, розуміючи, що повторення рейдів російських добровольців вглиб території Росії можливе, не змогли протидіяти фактично не такій вже великій кількості людей.
Ну, а чи може це мати негативну, негативний вплив з точки зору підтримки України, суспільної думки, тому що там теж гинуть мирні люди, тобто це ми переста... Україна перестає бути, скажімо так, однозначно жертвою, а Росія однозначно агресором.
Україна залишається однозначно жертвою, і з якої би точки зору ми на це не подивились. Власне, обстріл з боку росіян півночі України і північних областей, східних областей не зупинявся весь цей час. Ми можемо подивитися на ситуацію в Харкові, ми можемо подивитися ситуацію на півдні. Це регулярне нищення цивільної інфраструктури, це регулярне вбивство мирного населення. І знову ж таки, яка мета цього? Мета – це просто терор. Треба відзначити, ми уважно дивились за діями російських добровольців. Перед кожним наступним кроком вони випускали публічну заяву із зверненням як до місцевого населення про евакуацію, і в тому числі з закликом до місцевої влади не прикриватись людьми, не ставати злочинцями, а організувати і не перешкоджати евакуації. Я думаю, що це перший і безпрецедентний випадок за багато, скажімо, конфліктів останнього часу. Тому те, що відбувалося на території Курської і Білгородської областей останнім часом, знову ж таки повна відповідальність режиму Путіна і, безумовно, наслідок повномасштабного вторгнення і геноцидної війни проти України.
Якщо говорити про удари по кораблях, Україна веде дуже вдалу кампанію в Чорному морі, не маючи власного флоту. Три останні кораблі вони не потонули – Хурс, Ямал і Азов. Але чи виведені вони з експлуатації?
Не маючи власного класичного флоту, тому що нова війна – це нові методи і нові інструменти. І Україна якраз продемонструвала Що, не маючи класичному розумінні цього флоту, розуміння слова військового флоту, тим не менше можна реалізовувати успішні проекти і операції. І сьогодні так, вже понад третина складу Чорноморського флоту виведена з ладу. І це не завжди знищені кораблі, хоча за лише перші місяці вже двадцять четвертого року три повністю знищених судна, і великий десантний корабль, і ракетний катер. І так, є нові ушкодження. Якщо говорити про виведення з ладу, щонайменше на місяці ці судна не будуть експлуатуватись. Одне з трьох точно виведено на значно довший період. І в будь-якому разі це додатковий час і можливості для Сил безпеки і оборони України захистити цивільне населення і звільнити нашу землю від ворога, що обов'язково і буде зроблено.
Щодо вашої поїздки, а чого ви намагаєтесь, яка мета цієї поїздки, чого ви намагаєтесь досягнути тут у Вашингтоні?
Одна з трагічних складових цієї геноцидної війни проти України – це, ну, власне, гуманітарний аспект. Це не лише мільйони людей, які покинули власні домівки і стали біженцями в інших державах. А це тисячі викрадених цивільних, що важко собі уявити в сучасному світі. Таких термінів не, не було і слів не вживалось, як цивільний полонений чи незаконно утримувана цивільна особа, але тим не менше це реальність, в якій ми живемо. Це тисячі викрадених Росією українських дітей, це, звичайно, військовополонені, як комбатанти, так і некомбатанти, які не мали бути в полоні знаходитись взагалі, які утримуються часто із порушенням Женевських конвенцій. Міжнародний комітет Червоного Хреста не має доступу до місць утримання, не має можливості перевірити стан наших військовополонених. Це порушення їхніх прав, так, в тому числі тортури і катування. І це реальність, це не вигадані історії. Світ має про це знати. І, на щастя, коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, тут багато хто хоче почути, готовий чути і серед представників урядових структур, і неурядових громадських організацій, і засобів масової інформації. Посилення тиску міжнародної спільноти на Росію щодо необхідності виконувати Женевські конвенції – це важлива складова. І, безумовно, Сполучені Штати тут можуть бути дуже сильним гравцем, зрештою таким і є.
Ну і, напевно, надання військової допомоги, щоб менше території було окуповане.
Головна запорука – це інший аспект, безумовно. Це справді підтримка Сил безпеки і оборони України, тому що Кожен метр втраченої землі – це додаткові смерті наших мирних і цивільних дітей, жінок, і це додаткові вкрадені заручники, а також військовополонені. Це ключовий аспект. Разом з тим, допомога по верифікації тих людей, які знаходяться на території Р Ф, яких вкрали або незаконно засудили, чи військовополонених, чи цивільних. І така адвокація, така правозахисна діяльність є надзвичайно важливою. Ну і в кінці це притягнення до відповідальності тих воєнних злочинців, які винні за ці всі речі. Окрім того, діяльність Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими – це масштабна поточна діяльність всередині країни. Тисячі родин, членів родин наших захисників, які опинились в полоні, вже тисячі українців, які повернулись з російського полону. Всі вони потребують допомоги і супроводу – соціального, психологічного, медичного. І це все предмет для взаємодії з нашими міжнародними партнерами, і така взаємодія відбувається, і це дуже добре.